Після саміту у Вільнюсі буде певна дорожня карта, я так розумію, або якісь документи, які вкажуть Україні шлях до НАТО. Але сказано це було так, що склалося в мене, принаймні, особисте враження, що ми ледь не дванадцятого липня вже станемо країною НАТО.
<laughs> Ну, воно б хотілося, звичайно, але боюся, що е, насправді саміт він повинен дати відповідь на е, два ключові питання. Перше і найголовніше, от про нього, до речі, чомусь так, ну, зараз мало говорять, хоча, як на мене, воно центральне. Е, Оскільки є певний консенсус е, між країнами НАТО і Україною, що Україна може стати членом Альянсу лише після завершення війни, і це, ну, це визнають всі, це визнає президент України, він неодноразово про це говорив, то логічно, мабуть, буде почати саміт з того, щоб визначити це ключове поняття, а що буде вважатися завершенням війни в розумінні України і в розумінні наших партнерів по НАТО. І це повинно дуже детально бути прописано, що потім жодна якась країна або якийсь політик, він не міг маніпулювати цією тезою і викручувати її в той чи інший, скажімо, бік. Да? Тобто чітко повинно бути зазначено, що завершення війни – це там А, Б, В, ну, в залежності від того, що і як там буде розписано. Тут же ще важливо це з тієї точки зору, що, скоріш за все, ніякого формалізованого договору про завершення війни з Російською Федерацією ми не будемо мати. Мені, наприклад, складно уявити Путіна або навіть когось з його наступників, там гіпотетично, якщо ми говоримо на певну перспективу, які такий договір підписують і фіксують поразку Російської Федерації в війні проти України, повернення всіх тимчасово окупованих, анексованих територій там і так далі. Тому, скоріш за все, тут мова буде йти про якісь неформальні, фактичні, по суті, речі, як любить казати російський диктатор, е- з врахуванням ситуації на землі. Він щось багато про землю останнім часом згадує, ну, сподіваємося, що це е- к добру для нас, <laughs> як, як мінімум. Так от, е- тут треба, ну, зазначити, що, можливо, того, такого формалізованого договору не буде, але це не повинно стати на заваді інтеграції України до Альянсу. І другий, безумовно, момент – це конкретно дорожня карта, де буде прописано пункти виконання і паралельно з цим всі гарантії безпеки і підтримки, які країни Альянсу і Альянс в цілому нададуть нашій країні до тих пір, доки ми не станемо повноправним членом НАТО.
Зрозуміло, то м, про терміни говорити поки ще рано, але про певні вимоги можемо домовитися.
Про один термін ми можемо говорити – це завершення війни. Але от коли буде завершення війни, ми на сьогоднішній день, на жаль, не знаємо. Тому, скоріш за все, будуть плясати, ну, як так би мовити, від цієї історії дати, там, роки, наприклад, вони навряд чи будуть називатися. А, і я, ну, думаю, що там не буде навіть якихось дат конкретно в цьому, ну, в цій дорожній карті. Вони так чи інакше будуть прив'язані там до е, завершення бойових дій. Можливо, єдине, що там якісь пункти будуть мати е, ну, певні дати, але вони будуть стосуватися питань, там, наприклад, модернізації Збройних сил або завершення політичних чи якихось інших реформ в Україні.